Що сталося? Усі в нормі?
Їх викликали. Сусіди скаржились на шум у будинку.
Ясно, ясно.
Ага.
То ви з перевіркою?
Тренуватися у таку погоду? У них нема домашніх завдань?
Вони вчать всі уроки. Тунде краще у класі. Лін та Іша не відстають.
Скажете, ми тиснемо на них надто сильно, га? А так і є. Бо наша місія – захистити їх від вулиці. Хочете перевірити? Перевіряйте. Це майбутні лікарі, юристи і дві зірки тенісу. Ось хто вони.
Шанси досягнути успіхів, про які ви зараз говорите, я б сказав, що вони мізерні.
Ви сильно помиляєтеся, я доведу це. Хай покажуть себе.
Гаразд, то як вас там звати?
Я Вінус. Я Серена.
Ну і що скажете? Я склав план їхньої кар'єри на 100 аркушів ще навіть до їхнього народження.
Так, Люба, клас! <laughs>
Круті дівчата, чому я ще не чув про них?
Бо вони з Комптона.
Усе добре, вони просто не звикли до гарних людей типу нас.
Вона хвилюється. Крок вперед.
Може, краще ще кілька кроків зробить і додому плакати?
Схоже, що в нас тут наступний Майкл Джордан.
Та ні, братан, їх в нас аж дві штуки. Зрозумій, що твоє призначення – це битися не лише за себе, а битися за всіх чорних дівчат на землі.
Я тебе не підведу.
Не сумніваюсь. Цей світ не мав поваги до Річарда Вільямса, але поважатиме вас. Ти вийдеш із високо піднятою головою, бо ти чемпіонка, і світ знає про це. Найнебезпечніше створіння на планеті – це жінка, що вміє думати.
Так, тату.
Вона спроможна на все. Покажете, які ви небезпечні? Вінус та Серена змінять цей світ. Вінус Вільямс, хто твій найкращий друг?
Ти, татку.
Серена Вільямс, хто твій найкращий друг?
Вінус. І ти на другому місці.
І це моя дочка.